Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про 122 TM. Китайський середній танк 8 левела, доданий у боновий магазин, да, господі, магазин в березні 25-го року. От, ну і це апаратурка, яка у нас, в принципі, має непогане бронювання для свого левела, непогане пробиття для свого левела, хорошу альфу як для середнього танка і навіть як для важкого танка, роль якого він відіграє. Але при всьому цьому є один величезний, величезний нюанс у вигляді здоровенної перезарядки тривалістю в майже 14 секунд, або навіть більше 14 секунд, залежно від того, на якому обладнанні спорядженні ви граєте. Ну і в принципі, що, погнали з обладнання починати. Тут є декілька варіантів. Варіант номер 1, найбільш ходовий, це загартування, це стабілізація і це досилач. Варіант номер 2 для найбільш відчайдушних, <laughs> це загартування турбіна досилач, але я вам його не рекомендую, тому що танка погана стабілізація, у вас дуже довга перезарядка, вам треба максимально реалізовувати кожну тичку, як тільки випадає для цього якась нагода. Ну і само собою, стабілізація сприятиме цьому набагато краще, при цьому по рухливості ви прям сильно багато втрачати не будете, будемо відверті. Ну і при всьому цьому ще є навіть третій варіант, це збірка а-ля 15 рік, загартування, вентиляція, стабілізатор. Вона також має місце бути, тому що, знову ж таки, будь-яке обладнання, спорядження, яке сприятиме покращенню перезарядки на цьому танку і робитиме його приємнішим для гри, воно, як я сказав, має місце бути. Польова модернізація в польовій в першому перше, в другому або перше, або нічого, рекомендую нічого взагалі не ставити. В третьому, знову ж таки, або перше, або нічого, або на ваш розсуд можна навіть друге поставити, але в цьому немає ніякого сенсу, тому або перше, або нічого. В спеціальну комірку обираємо собі живучість, щоб поставити загартування. Екіпаж, він у вас на екрані, це у нас 4 людини, командир не виконує ніяку роль, роль зарядника виконує, о, перепрошую, роль <laughs> радиста виконує зарядник, да. От, загалом класичний, шаблонний, китайський, власне кажучи, екіпаж, да. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання, ну і після цього переходимо до бронювання даного апарата, і там, в принципі, місцями є на що навіть подивитися. Починаючи з НЛД. 105 номінала, 200 мм наведеної, ну, звичайно, НЛД для 8 левела пробиватиметься і нічого такого особливого в ньому немає. При цьому ВЛД 120 мм, від низу 190 до верху там 210 мм броні, це для підкаліберного, тобто для ББХ буде навіть ще менше. І в принципі, для 8 левела, там з урахуванням, що у нас є які на які кути мінус 8 і так далі, це непогане ВЛД для середнього танка. Само собою, коли стоїть прямо, ви його будете роздирати навіть на 8 левелі без використання спеціального снаряду на більшості 8 левелів, давайте будемо відверті, да? І об'єктивні до кінця, але при цьому для середнього танка це нормальна ВЛД для його левела. От, якось так. Бортова проєкція, власне кажучи, 80 верх, 80 центр, 80 низ, 80 по всій площині.
Це хороший борт для 8 левела, зокрема для середнього танка. Поставили притомний кут, бебехи подколи рикошетом, кумулятива наведеною броньою, ну і, власне кажучи, за рахунок всього цього можна більш-менш якось притомно реалізовуватися, але не забувати, що у нас, знову ж таки, ВЛДХ при подібній викатки і НЛДХ показується, і вони є ослабленими апріорі, ну, на фоні бортової проєкції саме під таким кутом, ну і знову ж таки в нього закидуватимуть навіть танки 8 левела. Але як мінімум зменшити свій силует для супротивника за рахунок танкування ромбом ви можете. Надгусенева полиця вона відсутня, там типу такий якось виступ, як фальшборд, але при цьому під ним нічого фактично немає, окрім підбаштового циліндру. В цьому циліндрі у нас там 200, нехай, грубо кажучи, 30 мм в найтоншій зоні, там воно є якісь пікселі в 180, це не має значення великого, да? Тому загалом пробити його можна, але вицілити доволі проблематично, його треба ще нащупати, знайти, що в запалі бою доволі проблематично. Ну і, вочевидь, це не прям така вразлива зона, вона вразливіша, ніж загалом борт під таким кутом, да? Але при цьому все ще пробити в ВЛД його буде набагато-набагато простіше. Лобова проєкція башти, що у нас тут? Починаючи з зони під маскою гармати. 280, 290, класно, круто, прикольно. Зони, які, по ідеї, теоретично мають бути найвразливішими, і вони такими є на більшості оцих совко-радянських танків, там, вибачте мене, 300 плюс міліметрів броні. Це не просто класно, це ахіреть як круто. Зокрема, знову ж таки, для 8 левела, і, зокрема, знову ж таки, як для середнього танка 8 левела. При цьому по краях броня тільки набирається, включно зі словом рикошет, ну і більше немає чого додати. Зверху козирьок 70, 52, і отам тільки сам-сам вверху 30 мм. 30 мм порветься по правилу трьох калібрів, все інше буде рикошетить. При цьому всьому маска гармати сама по собі. 600, 300, 600, 700, 300 плюс міліметрів, 500 міліметрів броні, 400 і рикошет. Ну і загалом маска гармати 300 плюс міліметрів, це, вкотре повторюся, і загалом в контексті башти, і в відриві маски гармати від цієї башти, тобто як окрема зона, це дуже-дуже добре. Ну і, що називається, не без нюансів. Нюанс номер 1 – 170 мм лючок, і нюанс номер 2 – 170 мм лючок. Там, само собою, в скосах буде трошки донабиратися, але вони здоровенні, вони доволі великі, їх доволі виразно видно, тому що башта, бачите, така як похила вперед, і вони розташовані хоч трошки, <clears throat> перепрошую, позаду, але при цьому їх доволі добре видно. Навіть коли ви граєте від своїх кутів, ці лючки все ще лишаються досить виразними, будемо відверті, і 170-180 мм броні, навіть 200 мм, якщо ми ближче до скосів беремо, це все ще зона, яка пробивається фактично всіма, з ким ви граєте на своєму левелі, навіть на базовому снаряді. І, як я сказав, найважливіше, що в них легко влучити, тому що вони здоровенні, і танк у нас здебільшого використовується як штурмовий на рівних з важкими танками, через що дистанція до супротивника у вас буде маленька, ну і це, само собою, додатково полегшує ту задачу, ну, таку задачу, як влучити в цей лючок. Дах корпусу, до речі, кому цікаво, 30 мм майте що називається, на увазі. Все, поїхали бої, підсумовуючи по всьому вище сказаному. Бронювання в нього є, як для середнього танка 8 левела. Да, вразливе НЛД, да, далеко не найкраща ВЛД, але ще раз, для 8 левела, для середнього танка цього повністю достатньо. Башта фактично ультимативна, але при цьому з нюансом у вигляді двох лючків. І бортова проєкція 80 мм, ну вибачте мене, на 8 левелі подекуди в важких танків немає такого борта. І це, безумовно, дуже-дуже добре, якщо ти, само собою, не слабоумний і не передовертаєш цей борт, вочевидь. Власне кажучи, по... Господі, скільки ТСК, по рухливості. 50 вперед, 15 назад. Набирає він їх тухлувато, в принципі, хотілося б турбінку, але знову ж таки, тут немає куди ставити турбінку, тому що без стабілізації з такою перезарядкою грати не окей. От є, скажімо, Йох 8 левела, на який я записував гайд буквально все перед цим танком. І в Йоха погана стабілізація. Але при цьому, в принципі, через перезарядку 8 з невеликим секунд я можу собі дозволити давати там якусь тичку на бум, на відмаш, там промахуватися, не попадати і так далі. Да? От, тому там я можу собі дозволити викидувати стабілізацію і ставити турбіну. На цьому танку, на жаль, така можливість не передбачається. Все, зараз їдемо по прямій поверхні, з горки піднаберемо, само собою, але по прямій ми набрали 45. Тобто навіть не нашу максималку, ну і вочевидь, що навіть з горки ми толком максималку не набираємо. Тому в нього з рухливістю, саме з динамікою, перепрошую, спостерігаються певні труднощі і проблеми. По гарматі 122 калібр. Ну, калібр прикольний, класний, крутий. Альфа Страйк у нас, по-моєму, 400, якщо не помиляюся, одиниць, да, 400 одиниць. А зараз я зайду в позицію, ми в ній станемо, будемо стояти АФК до кінця бою і... Тихо, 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 тихо. На, получай танкіст вонючий. Да, стали в позицію і будемо договорювати з вами про всі важливі нюанси. Калібр 122, кути вниз мінус 8. Стабілізація, в принципі, вона гавйоненька, будемо відверті. Чого? Що? Куди? Що це таке? Що це? Це упорка? Що коїться? Що це таке? Тихо. Що ти робиш? А що? Кого? Ладно, окей, будемо стояти, терпіти, ну а що робити, типу? Ми, в принципі, в цій грі терпимо, да? От, будемо стояти, терпіти ще більше просто. Будемо ще більше терпіти. Ну, от бачите, типу, у мене зараз є броня достатньо, щоб опонувати Йосипу третьому. Його мають зараз в теорії прогрівати. Да, його прогріли. Ну і, власне кажучи, шкода, тому що це був ледь не єдиний мій шанс в цьому бою накидати якийсь дамаг. Ну, буває, що називається, таке трапляється. Поїхали вперед, да. Перезарядка під 14 секунд. Це нереально довго. Це тут має бути альфа, ну, десь 650-750 під таку перезарядку, розумієте? Але ні в якому разі не 400. Ну і знову ж таки, не треба йому така альфа, просто зробіть йому нормальну перезарядку там до 10 секунд, це вже буде цілком балансно, це вже буде при цьому ще й грабельно, і так далі, так далі, так далі. Чому така перезарядка, хто балансив цей танк, чим вони керувалися при балансі цього танка, я не викупаю, не розумію, не отдупляю і поняття зеленого не маю. До речі, команда хороша, поїхала все на правильний фланг, ми перепушуємо, передавлюємо. Ну і в принципі, зато їхній базік, ну і ТСК 5 поїхала на кончений фланг, через це їхня команда тут посипалася просто в секунду. Ну і Йосип третій, будемо відверті, віддався просто об мене, але все одно. Це не має великого вже значення в загальному контексті. Я це думаю, куди мені їхати, по дальки чи по короткій? Поїду-ка я, мабуть. <clears throat> Що ти робиш? Пусти мене, будь ласка, чел. Дай я вирулюсь. Що ти робиш, чел? О, господі, які фаршовики в це грають. Які фаршмачники. Да, завершуючи думку по гарматі. Стабілізація. Вона не найкраща навіть зі стабілізатором. Типу, вона стає нормальною зі стабою, але без стабілізатора вона погана. Зведення, ну, таке посереднє, трошки довгувате моментами, моментами просто нормальне, залежно від того, знову ж таки, на яку дистанцію ви граєте. Ось бачите, типу, я ось звожуся, я фактично, ну, так тугувато встигаю підзводитися, будемо відверті. Але при цьому, знову ж таки, дистанція 500 метрів фактично. При цьому всьому, пробиття на базовому снаряді — це під калібр 233 мм, польот в мене перк, ви не дивитеся, там щось 1370 в цьому діапазоні. Кумулятив 299 пробиття, польот у мене 1000, а фактично 907 метрів на секунду, Альфа Страйк 400 одиниць, фугас 62 пробиває, 515 альфи дає, ну і польот має максимально гавьоний в межах 700 з чимось метрів на секунду. От, якось так. А підсумовуючи по всьому вище сказаному, ДПМ в 1700-1800 для 8 левела, тим паче в реаліях сучасного рандому, це говно. Ну, типу, це прям факт. Це просто говно. Тут немає про що говорити. Це об'єктивний беззаперечний факт. Хто балансив цей танк саме в такому форматі, мені невідомо. Я все розумію, там марафонний танк свого часу був, не можна, типу, роздавати в маси та якусь там імбу і так далі. Але ж, знову ж таки, як я сказав, так він не був би імбою, якщо йому просто зробити перезарядку 10 секунд. Це був би просто, ну, непоганий танк. От непоганий танк і все. Але ми маємо те, що маємо, і, вочевидь, ніхто його апати не збирається, тим паче, знову ж таки, раз його вже додали в боновий магаз, то про ап можете забути. Про це навіть немає про що говорити. Да, завершуючи думку про гармату, бо про КД ми вже поговорили, да, про пробиття, там, про снаряди і так далі. Базовий снаряд говно, тому що це під калібр, банально, да? В усьому іншому, боже, я поки перезарядився, його вбили. В усьому іншому нормальний польот, нормальне пробиття, ну і в принципі якось так. Зі стабілізатором навіть стає грабельною гармата, банально за рахунок того, що ви не відчуваєте прям великого дискомфорту. Мінімальний дискомфорт він присутній, але знову ж таки він присутній скоріше по калібру. Типу це окей, історія для такого калібра, таке зведення, така стабілізація, вони мають місце бути. Ну і пробиття на кумулятиві, воно доволі таки ультимативне, під 300 мм. Це танк вийшов ще в той період, коли не було цих всіх, по-моєму, Iron Army, коли не було там оцих всіх XM 57, там тоді, по-моєму, з таким пробиттям каталася тільки, ну, фактично ТС-5, ну, може ще ШПТК каталася з таким пробиттям в той період. Ну, та, в принципі, все. О, тому якась така історія. <laughs> Танкіст-снайпер, да, в грі про точність, в грі про танк, в якій точно є ця сама точність танкіст-снайпер. От так, да. Перший бій, 2600 шкоди, 2 фрага, 5 критів, 1500 блока, це в нас топ-1 по команді, пофармили ми за такий бій 80 тисяч по ціні снарядів. Базовий коштує 1065, дивіться, питань немає, пробиття нормальне, там кути вниз хороші, стаба зведення терпімі, альфа нормальна, але перезарядка, ну, типу, це загальна здатність реалізовуватися, ну, таке, коротше, дуже-дуже сумнівно. Ну і кумулятив 4800, дорого багато, що називається, нічого дивного, нічого нового ми в цьому побачити не зможемо.
От, да, тому якось так. Танк нормальний по бронюванню, навіть хороший в деяких зонах, зокрема в башті, в бортовій проєкції. При цьому він терпімий по рухливості, да, ти не набираєш свою максималку, це неприємно, це черговий обман в плані того, що, жесть, танкіст, те намальовано 50 кілометрів, але чомусь ти набираєш 45 в кращому разі. От, це не найкраща, очевидь, характеристика для машини. Ну, типу, да, він середній танк і так далі, але середній танк з роллю важкого, тому 45 для важкого танка це нормально, але ви розумієте, про що я. От, ну і в гарматі лише одна проблема. Реально, вона одна. Перезарядка в 14 грьобаних секунд. Ну, поставлю я сюди замість, нехай загартування, умовно, боже упаси, вентиляцію якусь, да. Ну, окей, допустим, я її поставив. У мене буде перезарядка не 13,75, а 13,33. Я перевіряв, перед гайдом я поставив вентиляцію, подивився, скільки в нього буде перезарядка. Буде перезарядка 13,3. Це велика різниця в пів секунди? Ні, ніхера, це взагалі не різниця, ти її не відчуваєш толком. І це велика проблема. Тобто, <clears throat> ще раз, 10 секунд перезарядки, от давайте по-другому. У нас є умовний Ренегат, в Ренегата КД 8 секунд. У нас є умовний Вазік модель 6, в нього на Альфу 360 КД так само 8 секунд. Є їхні аналоги, є 75 ТС і Йог 8 левела, в них на Альфу 360 перезарядка 8,8 під 9 секунд. Тобто, ну окей, питань немає. А тут на Альфу 400 була б нормальною перезарядка 9 секунд, щоб танк став сильним, ну, відносно сильним, і 10 секунд, щоб вона була довгуватою, але довгуватою в межах балансу. Оці 4 секунди, написані зверху, вони взагалі тут ні к селу, ні к городу, їх тут не має бути. Ну, як я сказав, вочевидь, танк потребував би апу по цій характеристиці, це б не зробило його імбою, це просто його трошки причесало б і більш-менш створило мінімальну можливість конкурувати з, там, елементарно з Йосипом Третім, з якимось і так далі. От, але, вочевидь, цього апу не буде, бо танк уже в боновому магазині, і танки з бонового магазину фактично їх майже ніколи не торкаються. Та й, в принципі, вони старих премій майже не торкаються, тому що, знову ж таки, набагато вигідніше впарювати вам нові преми, це очевидний факт. Типу, вони вводять новий прем, ультраімбовий якийсь, тому що гонка озброєнь вона працює, ви цей прем новий купуєте, заносите мільярди в цю гру, в якій нічого не міняється в плані балансу в хорошу сторону, да? Ну і само собою, а який сенс їм взагалі апати якісь старі танки, якщо, ну типу, а навіщо? Вони у вас уже є, да. Ви за це гроші не заплатите, ви заплатите гроші за нові танки, тому, вочевидь, wargaming цього робити не буде. Ще, до речі, мені сподобався один коментар, був недавно під відосом прочитав, як чоло розказує, а що ти оце розказуєш, іди пиши wargaming, нехай виправляють. Так, а я один, ви що розумієте, що я такий самий гравець, як і ви, точ-точ. Те, що я веду канал, так я його веду рік. І, типу, я його завів, будучи перед цим 10 років звичайним пересічним гравцем. І зараз я таким самим гравцем є. Я ж вам не Аркос, не Шокерікс, в яких є доступ до прес-аккаунтів, в яких є доступ до, грубо кажучи, персональних діалогів з розробниками, з деякими, нехай найнижчого щабля, але все одно вони в них є. Типу, я звичайний пересічний гравець. Я не можу взяти і сам вирішити проблеми цієї гри, тому я розповідаю про це вам. Я ділюся з цими проблемами з вами, щоб ви їх розуміли, щоб ви їх усвідомлювали, щоб ви їх сприймали належним чином, щоб ви дивилися на них в канві об'єктивної реальності, неможливо в це грати, І щоб ви, як критична маса, як аудиторія цієї гри, яких багато, тому що я один, а аудиторії багато, щоб ви, як оця критична маса, могли доносити цю думку до wargaming, тому що це ви, їхній гаманець, це ви, ті, хто несуть їм гроші, тому саме на вас вони орієнтуються. А як то кажуть, є фраза «один в полі не воїн», і ця фраза цілком відповідає дійсності. Тому, типу, я розумію, що такі люди, які пишуть подібні коментарі, це максимально повністю відбите маргінальйо, яке абсолютно не розуміє, як працюють ті чи інші процеси в цілому в житті, не те, що там в грі, а от в цілому в житті. І вони пишуть цей бред сумасшедшого, бо, ну, як я сказав, банально не розуміють, як це все відбувається насправді. І я прекрасно розумію, що на подібних чуваків взагалі немає сенсу звертати ніякої уваги, але це доволі концептуальна штука, да, в плані того, що я зараз вам її висловив, я сподіваюся, ви розумієте трошки краще, для чого я це все розказую, для чого я це говорю максимально в правдивій формі, бо я не знаю жодного, ну окей, окрім адепта вот культа, я не знаю жодного більше українського танкового блогера, який би настільки відверто і щиро спілкувався зі своєю аудиторією. Не підлизував, не зализував, не був лицеміром, не розказував, що жесть, ти граєш в 1000 дамага, ти нормальний гравець, ніхера ти анскіл. І це факт. Ти граєш в 1000 дамага, тому ти анскіл. І це правда, тут немає на що ображатися. Скажімо, я анскіл там у галузі якоїсь, я не знаю, іноземних мов, або я анскіл там у галузі якоїсь електроніки, або там фізики в цілому і так далі. Я анскіл в цьому питанні, тут немає нічого поганого. Я біомусор у цих галузях, про які я вам зараз згадую, да? І в цьому немає нічого поганого, це факт. Це просто факт. Тому я не знаю жодного танкового українського блогера, який би настільки відверто і щиро прокомуніковував би зі своєю аудиторією проблеми цієї гри і проблеми цієї самої аудиторії. Тому, <laughs> вочевидь, в мене вже немає ніякої віри в те, що ця гра колись зміниться, тим паче зміниться на краще. Я в це вже не вірю. Тому що, знову ж таки, ЦА цієї гри яскраво і чітко протягом багатьох років демонструє своє небажання щось змінювати. Вона демонструє свою повну апатію, свою повну байдужість. І, як говорить одна хороша приказка, не бійтеся, власне кажучи, друзів, вони всього-навсього можуть вас зрадити. Не бійтеся ворогів, максимум, що вони можуть з вами зробити, це знищити вас. Бійтеся байдужих, тому що лише з їхньої мовчазної, перепрошую, згоди відбуваються всі найгірші речі, які є у цьому світі. От тому танкова ЦА максимально байдужа до всього, що відбувається в цій грі, і до її завтрашнього дня. Вони вимагають негайних якихось там моментів, а приберіть голду, там, я не знаю, а там приберіть стотістів із гри і так далі, я не знаю, що там вони ще вимагають, або ж не вимагають взагалі нічого. І їх цікавить, в принципі, те, що цікавить загалом пересічну людину, просто набить своє пузо, ну, в такому плані, да, там зайти, пограти один день сесію і все. Їм байдуже, що буде в цій грі завтра, що буде післязавтра, що буде через місяць, через рік. А їм на все це байдуже. І, як я сказав, в цьому велика-велика проблема цієї гри, контингенту, який у неї грає, і так далі, і так далі. І так далі. Може, я зараз помилюся і здохну, але, ну, мені байдуже, типу, я все. Типу, немає що робити в цьому бою, зараз грати 15 хвилинку, щоб просто, жесть, я граю 15 хвилинку. Питається, для чого і нахера.
Якби немає для цього ніякої. О, перепрошую, це називається світло мигає. Безперебійник почав вимахуватися, можливо, зараз ще буде пікати, да, він ще буде пікати, я не можу з цим нічого зробити, чуваки, чесно, типу, ну, ви ж розумієте, да? Все пишеться в live форматі, і я не можу з цим нічого зробити, просто мигнуло світло, і якби, ну, от якось так, да, все. Якась така історія. Чуваки, я не винуватий, ще раз, я щиро перепрошую. Ні, я можу зараз замітити мікрофон, посидіти тупо мовчки, типу, да, і ви не будете чути цього звуку, але я не зможу нічого коментувати. І давайте, да, я зараз заткнуся, просто помовчу, і ви не будете це чути. О, все, перестала мигати безперебойка, начебто. Світло стабілізувалося, і це не може не тішити. До речі, я зараз їду упаруся через те, що я розпереживався, що мигає безперебойник, да? І ще я замовк як дурачок, бо, знову ж таки, запис іде в live форматі, я нічого не вирізаю, там нічого не склею, ніякі там бої окремо не записую. О, трошки за це почав перейматися, трошки упоровся вперед, і зараз можу здохнути, в принципі. От, ну, але, що називається, і таке трапляється. Правильно, правильно, добиваємо цього чувака. Вона знову мигає, боже, я перепрошую, типу, я замовкаю. Так, наче потухла. Ну, типу, там хто не викупає, що відбувається, я просто банально м'ючу мікрофон гарячою кнопкою на миші, і завдяки цьому потім банально перестає ловитися оцей звук противний мерзотний пікання оцього, да? Ну і, вочевидь, знову ж таки, нічого з ними зробити не можу. Типу, не так, я можу полізти під стіл, поставити безперебійник на безшумний режим, але, як ви розумієте, під час бою, під час запису це робити, ну, якби, як на мене, це взагалі тотальна неповага, що називається, і, вочевидь, я нічого з цим, боже, я його протикав, нічого з цим зробити не можу. Я ще раз вкотре перепрошую, мені неймовірно незручно за те, що сталося, да? От. Ну, якби якось так. Фух, дограли другий бій, слава Богу, я сподіваюся, безперебійник більше не буде мигать до кінця цього запису. І ми зможемо з вами притомно підбити підсумки. От, да, якось так. Коротше, про ЦА цієї гри я вам розказав, про байдужість я вам розказав, про загалом усе це діло я вам порозказував. Чекаємо завершення другого бою. Давай, давай, давай. Крутись, шестереночка, давай, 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 давай. Виходимо з бою, да, другий бій. Власне кажучи, 2900 дамага в другому бою, 3 фрага, 5 критів, 440 блока, 1700 асіста. Це в нас топ-2 по команді. Центуріон, господі, Центуріон, Скорпіон, стоячи на базі АФК протягом всього бою, тому що 2700 він дав з дистанції 300 плюс метрів, накидав більше трошки, ну, буває, в нього вища альфа і краща перезарядка в цьому плані, таке трапляється. Що називається, треба, щоб інколи впала карта, на якій і <laughs> кущове чмо може пограти. От, да, тому топ-2 по команді, пофармили ми за ці 2900 дамага 99 тисяч, і при цьому ще й 1700 асіста, до речі, да, не забувайте, тому що асіст оцінюється як дамаг, але поділити на 2, тобто, грубо кажучи, 1700 асіста оцінюється як 850 дамага. От тому фактично, от, как би, за 3600 суми ми отримали майже 100 тисяч срібла. Підсумовуючи по всьому вище сказаному. За два бої у нас вийшло 2750 середньої шкоди, 855 середнього асіста, 1000 плюс середнього блока.
Танк в суті і в концепції своїй нормальний. Чому? Тому що в нього є броня, тобто він метовий, в нього є нормальна для свого левела швидкість, хоч і знову ж таки неприємно, що він її нормально не набирає. І при цьому всьому в нього ще й банально є нормальне, хороше, да, навіть дійсно хороше пробиття на обох типах снарядів. І в нього лише одна глобальна, ні, не так, в нього дві глобальні проблеми. Проблема номер один, у нього просто кончена ублюдочна перезарядка. І з цим неможливо нічого зробити, це неможливо пофіксити, і, власне кажучи, це робить його дискомфортним. Тому що стріляти раз на 13-14 секунд в динаміці сучасних боїв, вочевидь, це дуже і дуже неприємно. Тому що, скажімо, ось в кінці бою, да, на Малинівці, в мене стояв чорнобуль в кущу АФК, я його побачив, я його підтаранив, але при цьому я не зміг йому нічого зробити більше, тому що я буквально тільки що розрядився в арту, і в моє КД не дозволяє мені ефективно дореалізовуватися в бою на отаких от подібних моментах, в отаких от подібних ситуаціях і так далі. Якось так. Ну, а друга проблема цього танка полягає в тому, що він перебуває в цій грі, ну і, власне кажучи, не грайте в неї, будь ласка, а якщо і граєте, то принаймні не грайте на арті. На все добре.